Сьогодні ми з вами, любі діти, будемо вивчати материк Південна Америка. Презентацію для вас підготували учні четвертого класу Ковтунівського навчально-виховного комплексу Шосткинської громади.
Південна Америка – четвертий за площею материк світу. Вона повністю розташована в західній півкулі та більшою частиною у південній. Материк лежить переважно в межах жаркого теплового поясу. Лише вузька південна окраїна материка розташована в помірному поясі.
За характером поверхні материк умовно поділяють на дві частини – східну рівнинну і західну гірську. Тут розташовані найбільша у світі низовина – Амазонська і найдовша у світі гірська система – Анди. Найвища вершина Анд – гора Аконкагуа. В Андах є діючі й згаслі вулкани.
Південна Америка – найбільший материк Землі. Але опади випадають на його територію нерівномірно, найбільше їх випадає на Амазонській низовині.
Південна Америка багата на річки й озера. Головна річка материка – Амазонка. Найбільша річка Землі. На річках багато водоспадів. Тут знаходиться найвищий водоспад у світі – Анхель. Найбільші озера материка – Маракайбо на півночі та Тітікака в Андах.
По обидві сторони материка По обидві сторони від екватора в межах Амазонської низовини розташовані вічнозелені вологі, вологі екваторіальні ліси сельва. Це найбільші вічнозелені ліси на Землі. Крони дерев, чагарників, трав'янистих рослин розміщаються тут у дванадцять ярусів. Найбільші здіймаються на висоту до ста метрів.
У лісових хащах водяться ягуари. На деревах, ховаючись серед гілок, живуть лінивці. Це звірі, довжина тіла яких близько сімдесяти сантиметрів. Вони живляться листям, пагонами та плодами дерев. При цьому висять спиною вниз. Найбільша у світі змія, анаконда, живе у воді. Там вона полює на тварин, які приходять на водопій. Жаби квакші живуть на деревах і на землю не сходять, ікру відкладають на листки, де збирається дощова вода. У тропічних лісах водяться мурашки-хижаки. Величезними полчищами мандрують вони, знищуючи на своєму шляху комах, молюсків, ящірок, змій і навіть дрібних удавів. Мурашки й терміти є кормом для мурахоїдів. Ці звірі мають трубкоподібну беззубу морду і довгий липкий язик. Ним вони хапають комах.
В тропічних лісах живе багато видів колібрі. Найменший серед них птах розміром із джмеля, а найбільший з нашу ластівку. Живляться ці птахи нектаром квіток і маленькими комахами.
У саванах північної частини материка серед трав ростуть пальми й акації. У південній частині материка в саванах поширені кактуси, молочаї, агави.
Тут немає великих травоїдних тварин. Живуть невеликі олені, з хижаків свині пекарі, гризун віскаша, броненосець. Багато змій і ящірок. В степах мешкає страус нанду. Заввишки він близько ста п'ятдесяти сантиметрів, вагою понад двадцять кілограмів. Вага яйця шістсот шістдесят грам. Живиться ягодами і насінням рослин, комахами.
На материку знаходиться найбільш засушлива пустеля світу – Атакама. Удень тут спекотно, а вночі дуже холодно. Рослинний світ Атаками досить бідний. Це різні види кактусів, колю, колючі чагарники, папороті. Серед тварин гризуни, комахи, а також окремі види птахів, що селяться на прибережних скелях колоніями та живляться океанською рибою.
Південна Америка – батьківщина картоплі, помідорів, шоколадного дерева.